Ну що ж, дітки, доброго дня, мої любі! Подивіться, будь ласка, у віконечко. Яка сьогодні у нас погода? Так, мої любі, сьогодні у нас похмура дощова погода. А знаєте, що я вам хочу сказати? Що погода залежить не тільки від пори року, а й від той частини світу, де ми знаходимося. Дивіться, це глобус, модель планети Земля. Вона кругла і обертається довкола Сонця. Знайдіть і назвіть кольори, які є на глобусі. А чи знаєте, що вони означають? Зараз я вам розкажу. Зелений колір – рівнини, рівна місцевість, це луги та степи. Коричневе забарвлення – це пагорби та гори. А блакитний колір – це вода, моря та океани. Вода є невід'ємною частиною усього живого. Вода потрібна рослинам і тваринам, птахам та людям. Що ж, малята, а сьогодні я вам пропоную стати дослідниками. І подивимось з вами, як рослини п'ють воду. Ви пам'ятаєте, що рослини поглинають воду корінням. А якщо рослину зрізати, вона буде без коріння, то вона буде поглинати водичку через стебло. Ось тепер ми з вами почнемо дослід. Для нашого досліду нам потрібно скляночки з водою підфарбованою. Ми вже підфарбували ось такими барвниками. Та свіжа рослина. У мене це будуть листочки з пекінської капустки. Подивіться, я беру по одному листочку і ставлю уже у стаканчик з підфарбованою водичкою. Ось я ставлю цей листочок у стаканчик з червоною водичкою, подивіться, як гарно. Цей листочок я поставлю у жовту водичку підфарбовану. Ось так. Цей листочок буде, правильно, діти, зелений, зеленого кольору. І оцей вже листочок я поставлю у синій підфарбований стаканчик водою. Листочки я вже поставила. Вам цікаво, що буде? І мені також цікаво. Тоді ми зустрінемося на наступний день.
Дітки, подивіться на наші рослини. Ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листочок зафарбувався в той колір, який ми додали до водички. З цього досліду ми можемо зробити висновок, що вода необхідна рослинам для життя. Вода – це справжнє диво. Без неї ми не можемо жити. Тож давайте будемо берегти воду. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!